На сьогоднішній день плануємо хлопцям зробити після робочого дня баклажани в сугацьких умовах. Поливаємо олії, нарізаємо цибулю. Не сильно мілко. Вона буде пожарка і буде пратушкою. Буде м'яко по-любому. П'ять років повар італіанський кур. У нас в ресторані було 74 блюда. Було що я б і карбонарку готовий. Креветки королівські. Сночному соусі. Знаємо, то ми багато з ж не дозволяється, ця вся продукція, допустимо, його приготувати. В котрих умови, зберігання і подобається. Різали цибулю, обжарив її трошки. Хоча б не на піджарком було. Так, ще от можна. Хлопці самі облаштували кухню. Стараємося привести в такий стан, щоб була чистота більш-менш і не було ні грязі, нічого. Продукти розлажуються, все складірується, як має бути. Перед цим ми заготували самі баклажани. Просолили їх і за, за того, щоб тр тр трошки сок пустили. Підпочитайте, що, що це макарони, От по утрам їм подобається. Ім це по утрам. Е е предпочитаю борщ, допустимо, я готовлю борщ українське, супи різні, більш речні, ресовий. Це так більш-менш предпочитають. І плов робимо, подобається салат. Такий ну, дуже швидкий. Яйця, допустимо, ну, цибулька, колбаска, і, і кукурудза, і майонезі. Бестро, 15 хвилин він готовий. просто оставляем томатную пасту. на чесночок наш. Это ваше время, что у нас тут усилилось. Добавляем то, что водички, то Оставляем, что-то это чуть дошло. И все. Вот так оно будет.